Привіт всім! Я рада зустрічі з вами на моєму каналі. І як ви зрозуміли з мого попереднього відео, то зараз я знаходжусь у Сполучених Штатах і сиджу на ганку свого нового тимчасового будинку. У цьому будинку є гарний, але занедбаний сад, тому я вирішила не покидати свій YouTube канал, хоча і на його ведення в мене зараз дуже мало часу, але все ж таки хочу поїхати купити квітів і посадити їх тут. Тому ходімо разом.
І перше місце, куди я заїхала, це Home Depot. Я передивилася декілька відео американських садівниць, і ось саме у цьому магазині більшість із них купують собі нові рослини. Ну що ж, мені було цікаво, що це за магазин, подивитися на його асортимент, тому і я приїхала сюди. Покажу і вам, що продається в американських садових центрах. Найбільше мене цікавлять примули. Я точно їх сьогодні куплю. По-перше, вони дуже гарні. По-друге, це найдешевший варіант квітів у цьому магазині. А по-третє, я хотіла зібрати колекцію примул і в Україні. Думала, що навесні куплю собі декілька сортів і висаджу на своїй клумбі. Ось цикламени, вони мені теж дуже подобаються. Хотілося б теж купити кущик. Звісно, віоли, вони мені теж дуже-дуже подобаються, але добре, що в минулому році я собі їх купувала в Україні, тому я насолодилася цими квітами. Так само, як і нарцисами. Нарциси і крокуси є в мене вдома. А ось морозники теж дуже гарні, але в моєму садку є ціла колекція морозників. Вони були ще молоденькими, тому не квітли всі, але в мене, напевно, сортів 10, тому тут, у Сполучених Штатах, купувати ті рослини, які в мене є в Україні, мені просто не цікаво. Мені хочеться спробувати щось нове. А ще хочу садити однорічники, тому що це сад не мій, і навряд чи я буду жити в тому домі дуже довго, тому просто хочу посадити і насолоджуватися квітами вже зараз. Давайте все ж підійдемо до стенду із багаторічниками, подивимось, які кущі продаються тут.
Лохина. У мене вона є в Україні. Бузок ось такий червоний, таке деревце в мене також росте. Дуже подобається колір такого бузку. Гортензії. Гортензії теж в мене є в Україні. І ось бузок сенсація. Так шкодую, що в цьому році не побачу його квітів, тому що бузок сенсацію теж посадила минулого року в своєму садку. Тут безліч троянд. Ціна майже 15 доларів. Чесно кажучи, для мене це дорого. Та й добре, що я насолодилася цими квітами ще вдома. Ось інжир теж в мене є вдома. А така картопля мене дуже навіть зацікавила. Сьогодні купувати точно не буду. Ще саджати картоплю тут в Сполучених Штатах теж рано, але мені б цікаво було спробувати якийсь сорт. Тому, думаю, наступного разу точно куплю і поекспериментую. Бачите, як виглядає посадкова картопля тут. Не так, як в нас. Особливо мені сподобалась ось ця фіолетова картопля. Її, напевно, точно куплю наступного разу, спробую посадити. Мені цікаво, чи насправді вона така фіолетова всередині і яка вона на смак. До речі, я колись чула, що фіолетова картопля дуже-дуже корисна. Можливо. Тому мені цікаво спробувати. Ось тут ще продається ківі і клематиси. Як же я люблю ці квіти, як же я чекала, доки вони будуть квітувати в моєму садку. Але тут я купувати знову ж таки не буду, тому що це багаторічники, знаю, що в перший рік квітування вони особливої краси не дадуть, так само, як і піони. В перший рік вони квітів точно не дадуть, тому купувати не буду. А ми давайте візьмемо візок і поїдемо всередину магазину. При вході нас теж зустрічають квіти. Ось мені дуже сподобалась ця делія. В Україні ми кажемо жоржини, тут називають делія.
Дійсно, дуже-дуже гарна квітка. Можливо, куплю, спробую, тому що вдома вирощувати ці квіти в мене не вдалося, тому цікаво спробувати тут. Особливо люблю такі помпоновидні делії, але кольори не подобаються. А ви взагалі подивіться на вигляд цього магазину. Ну хіба не наш Епіцентр? Тут навіть запах, як в Епіцентрі. Я коли вперше сюди зайшла, ну це просто один в один. Навіть у садовому центрі так само пахне, як і в садовому центрі Епіцентр. Підійшла до сукулентів, вони мене теж цікавлять, але сьогодні поки без них піду додому. Йдемо дивитися на насіння, розсаду, квіти і таке інше. Так, спаржа в мене вдома теж є, тому вона мене тут не цікавить, а ось цибулька дуже навіть зацікавила. Подивіться, які тут цікаві сорти. Крім того, як на мене, ціна навіть дуже нормальна. Можливо, куплю собі один пакетик, спробую. Ох, а ще дуже гарна аквілегія. Так хочу її у свій садочок в Україні. Не знаю, тут, скоріше за все, купувати не буду. Дорого, і мені здається, що в перший рік вона теж гарно квітувати не буде. Так, тут бегонії, лілії, гладіолуси, знов делії, лілії. Добре, квіти сьогодні не купую. А ось насіння. Дуже гарний фіолетовий алісум, ехінацеї. Мій улюблений люпин, чорнобривці, безліч квітів, але теж сьогодні насіння квітів купувати не буду. Буду дивитися щось практичне. Хочу посадити невеликий город. По-перше, в моєму садку є дуже гарні садові грядки. Я в наступному відео їх покажу, тому ось потрібно купити якесь дуже гарне насіння і обов'язково посадити його там. Візьму різнокольорові перці і різнокольорову морквочку. Ще дуже люблю солодкий горох, це спогад із дитинства, тому обов'язково посію його і тут.
Так, покладу ці пакетики у свій візок і подивлюся, що продається ще. Ось тут мені дуже сподобалось насіння диких квітів. Не раз бачила у інших садівників, як вони ось розсівають це насіння, і все літо в них таке гарне поле з дикими квітами. Хотіла б і я спробувати щось подібне. Тут ось взагалі цілі набори із городніми культурами. Ну, таке я брати не буду. Буду брати собі окремі пакетики. Багато помідорів, кукурудзи. Кукурудзу не хочу. Ну, в принципі, асортимент такий самий, як і в українських садових центрах. Самі бачите, це один із найпопулярніших магазинів у Штатах, і тут продається точно такі самі товари, як і в Україні. Особливо мені дуже подобаються ці делії, їхній колір. Теж подумаю, можливо, куплю бульби делій. Астільба в мене є в Україні, піони теж, а ось слонові вуха мене вразили. Я собі так запланувала, що коли буду вертатися в Україну, то обов'язково собі на згадку куплю ось ці бульби слонових вух. Вони мені дуже сподобались, хотіла б вирощувати їх в Україні, але, звісно, у горщику. Знову лілії, делії. Гарні кольори, чи не так? А я повернусь до попереднього стенду із насінням. Асортимент там мені сподобався найбільше. Ще ось є насіння квітів, але квіти поки сіяти не буду. Дуже гарні віоли. Соняхи.
В цьому році задумалась посіяти цинії. В Україні кажемо майори, тут в Штатах кажуть цинії. Про купівлю цих квітів подумаю. Взагалі-то я дуже мріяла замовити насіння від відомої американської квіткарки, яка вирощує цинії задля насіння. І ось вона цинії вирощує по кольорах. Можливо, ви чули про ферму Флорет. Я дуже мріяла купити собі те насіння, але сьогодні поки обираю овочі. Взяла редиску, візьму ще зелені боби. Їх вирощувати доволі легко, тому що в Україні в мене це вийшло з першого разу, досвід є. Візьму ще помідори чері. Досвід вирощування в Україні в мене теж дуже вдалий. Для різноманіття візьму червоні і жовті. Обов'язково шпинат. Шпинат в Україні в мене теж ріс дуже-дуже добре. І цукіні. Напевно, вирощувати цукіні найпростіше. Зможе навіть садівник-початківець. І лаванда тут є. Ще візьму петрушки, базиліку і кропу. Надіюсь, що виросте все. Скажу чесно, що вирощувати кріп в Україні в мене не вдавалося. Це смішно, але в мене він не ріс на моїх грядках. Спробую в Штатах.
Так, капусту брати точно не хочу. Перці взяла. Соняхи вирощувала в минулому році на своїй грядці, чи у позаминулому році, вже не пам'ятаю. І огірочки. Як може бути город без огірочків? Ну що ж, із насінням я розібралась. Потрібно купити ще ґрунт. Взяла перший, який мені попався, не знаю його якість. І потрібно ще рукавички. Думала спочатку взяти набор, щоб і дівчатка мені допомагали, але навряд чи вони будуть мені допомагати, вони садівництвом займатися не люблять. Взяла собі ось такі нейтрального кольору і вийшла на подвір'я садового центру. Ось тут праворуч мене просто зачарували ці садові прикраси. Дуже-дуже гарні. Я в свій український садок теж мріяла купити ось такі прикраси, порозставляти їх між трояндами. Ну, поки в Штатах купувати їх не буду. Ходімо краще подивимось, що продається тут ще. Нарциси, флокс ґрунтопокривний. Такі квіти теж продаються в Україні, хоча ціна трішки зашкалює. Мускарики, гіацинти. Ось ці сині квіти привернули мою увагу, хоча я не уявляю, що це таке за рослина. В Україні такої не бачила. Дуже мене зацікавила, привабила, але ціна завелика. Ну, також багато пакунків із землею, молодило, різні сукуленти, барвінок. До речі, барвінок росте тут у відкритому ґрунті впродовж всієї зими. Тут в нас хвойні рослини, це ялівці.
Ялівець Blue Star. Мені здається, щось схоже продається і в українських садових центрах. А ось камелія. Купити камелію давно мріяла. В Україні її вирощувати можна лише в теплиці, а ось тут, у штаті Вашингтон, вона росте у відкритому ґрунті, так само, як і азалія. А ось розмарин. До речі, розмарин тут теж росте у відкритому ґрунті. Я завжди думала, що ця рослина із Середземномор'я, але тут вона почуває себе теж дуже-дуже добре. А ось еріка росте тут цілими плантаціями, і це виглядає вражаюче. Колись прогуляюсь своїми околицями і покажу вам двори американців, які квіти вирощують вони. Йдучи далі, побачила взагалі нереальні кущі. Навіть не уявляю, що це за рослина, вперше її бачу. Піріс японський. Ніби правильно прочитала, не знаю, але дуже-дуже гарна. Це ніби азалії, можливо, вічно зелені азалії, є і такі сорти. Далі ми бачимо горшки, але вони мене поки не цікавлять. Ходімо краще роздивимось примули. Саме за ними сьогодні я сюди приїхала. Тут продаються ще й ранункулюси, але мене все ж таки цікавлять ось ці яскраві примули. Потрібно лише обрати кольори, які мені більше подобаються, і привезти їх до свого нового дому. Ось місце, де я буду їх саджати. Це горшки власниці цього будинку. Вона лишила їх і сказала, що я в цьому садку можу робити все, що мені хочеться. Я перепитала в неї декілька разів, чи точно я можу все використовувати. Вона сказала так: роби все, що хочеш. Тому я і купила ці примули, щоб прикрасити ганок цього будинку. Для початку почищу горшки, тому що в них тут росте бур'ян. За садком давно ніхто не доглядав, тому я взялася за роботу.
Ґрунт теж доволі твердий, збитий. Добре, що я купила свіжого ґрунту, підсиплю трішки його. І далі лишилось найприємніше – порозставляти квіти так, як мені подобається. До речі, у магазині я дуже довго стояла і вибирала кольори, які ж мені купити. Так, здавалося б, легко, але чим більший вибір, тим важче вибирати. Ну, якось буде так, ніби гарно вийшло. Тепер лишається тільки посадити. Як же я за цим скучила? Чесно кажучи, так хотілося купити собі якихось квітів, щоб просто відчути землю, посадити щось. Люблю це робити.
Ось тут, діставши примулу із контейнера, я побачила коріння, яке почало рости по колу. Обов'язково, коли ви бачите таке коріння, його потрібно обірвати. Якщо ви цього не зробите, то рослина може навіть не прижитися, тому що коріння навчене рости по колу, і так по колу воно буде рости вже і у великому контейнері. Тому цю роботу зробити потрібно обов'язково. Ось і наступна примула теж почала закручувати своє коріння, тому обов'язково обриваю його. У всіх наступних контейнерах була точно така сама ситуація. Напевно, примули росли дуже довго в цих контейнерах, тому для коріння вже не вистачало місця. Тому пересадка у більші контейнери їм точно сподобається. І як вам ці квіти? Як на мене, то вийшло дуже-дуже гарно. Я повністю прибрала цей куточок, повитирала горшки від землі, лишилося лише полити квіти. І біля мого ганку тепер справжня весна. На моєму подвір'ї ще є фонтан, хоча власниця цього будинку хоче його забрати. Подивимось, як буде. А я дуже вдячна вам за перегляд. Якщо буде цікаво і надалі дивитися на моє американське садівництво, то запрошую до перегляду і наступних відео. А сьогодні бувайте і головне, бережіть себе.